Будівництво колумбарію. На Южненському кладовищі триває зведення будівлі для місць захоронення урн з прахом. Зараз будівельники завершують виконувати бетонні монолітні фундаменти. Незабаром розпочнуть будівництво наземної частини колумбарію. Роботи виконує місцева підрядна організація ПП «Южспецтрейд».
Це буде також повністю монолітний бетон, монолітні плити та монолітні стіни, які після цього будуть декоративно оздоблюватися цеглою декоративною, керамічною. Зверху буде зроблена покрівля для водовідведення, ну і самі рядки, скажімо так, будуть керамічною плиткою облаштовані. Це буде, скажімо так, трьохярусна будівля, тобто місця, віконця, де будуть встановлюватися урни з прахом, ну, будуть мати три рядки в висоту. Там буде приблизно чи 11, чи 14 відокремлених споруд, ну, із кожної з яких передбачається для зберігання. Загальна кількість приблизно 580 штук урн можна буде поставити. І тобто це буде ось таке невелике віконце, її розмір 40 на 40 сантиметрів, куди родичі, скажімо так, загиблої людини можуть поставити цю урну, придбати спеціальну гранітну плиту, її розмір 40 на 40, на ній зробити, в принципі, ту гравіровку, яку вони хочуть, пам'ятні дати, ще ж якісь слова пам'яті, там фотографії може. Вона там на спеціальні закладні вмонтовується, герметизується і виходить, що як запечатана ячейка, де внутрі зберігається урна.
Розташовуватиметься колумбарій біля центрального входу на кладовище. Споруда для зберігання урн з прахом з'явиться в нашій громаді вперше.
За останній час збільшується кількість проведення кремації. Тобто, враховуючи, допустим, динаміку 2023 рік, якщо було у нас за цей рік всього 17 поховань урн з прахом, то за 9 місяців поточного року їх уже 22 поховання. Тому у нас не було виділено окремих ділянок для поховань іменно урн з прахом померлих. Тому от виникла така і пропозиція, і необхідність для будівництва подібної споруди для поховання іменно урн з прахом. Тобто буде у мешканців громади вибір. Тобто либо поховання робити безпосередньо у місцях, де були поховані раніше родичі померли, от, либо на в нішах для поховання от на цієї споруди. За попередніми, може би так, розрахунками, враховуючи те, яка на даний час динаміка кремації тіл померлих, ну, я думаю, що на років 10-15 можливо, може і хватити його.
Вартість робіт – 3 мільйони 620 тисяч гривень. По завершенню будівництва колумбарію буде проведено благоустрій прилеглої території. Облаштують покриття з тротуарної плитки, встановлять лави та світильники. Закінчити планують у січні-лютому 2025 року.